Яка найдурніша річ, якою пишаються люди? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. О, з тим все просто. Лояльність до корпоративного бізнесу та пріоритетність корпоративного бізнесу над особистим життям. Мені 48 років, і я досяг досить значного професійного успіху. Однак, маючи гіркий особистий досвід, я розумію, що кожен працівник, незалежно від віку, посади, досвіду чи, о боже, лояльності, завжди перебуває на відстані одного розчерку пера бухгалтера від того, щоб залишитися без роботи. Кожен працівник від 17-річного учня до фінансового директора з річним доходом в 1 мільйон фунтів стерлінгів кожну секунду кожного дня я був людиною, яку звільняли, і людиною, яка звільняла. Результати роботи, термін перебування на посаді, здібності, досвід або лояльність не мають жодного до цього відношення. Компанії потрібно заощадити 1 мільйон фунтів стерлінгів, щоб баланс виглядав привабливо для інвесторів. 10 людей зі зарплатою 50 тисяч фунтів стерлінгу плюс пільги з фонду заробітної плати впораються з цим без проблем. Компанія врятована. Генеральний директор отримує свій бонус, а бідні лояльні працівники, можливо, намагаються спалити іпотеку. Але, знову ж таки, генеральному директору отримує більше бонус. Візьміть свої кляті канікули. Чесно кажучи, я б не довіряв генеральному директорі, який враховує лояльність співробітників або термін перебування на посаді при прийнятті стратегічних рішень на благо компанії. Візьміть відпустку, вимкніть телефон. Генеральний директор розглядає вас як персонал і витрати не більше і не менше. Поводьтеся відповідно. Найдурніше ж я регулярно чую, але я не з тих, хто впадає в депресію. Будь ласка, депресія – це не те, що можна повністю контролювати. Це хвороба. Є також люди, які дійсно пишаються тим, що майже ніколи не хворіють. Так, це є чим пишатися. Але це не зовсім ваша заслуга, чи не так? І те, і інше має генетичну складову. Коли гени вступають у гру, мало що можна зробити. Ненавиджу, коли люди плескають себе по плечу за те, що їм просто пощастило. Я сам насправді оптиміст і маю досить позитивне мислення. Тим не менш, я регулярно впадаю в депресію. У мене також є хвороба, яка загрожує життю. І я кинув виклик обставинам, залишився живим. Кількість разів, коли люди намагаються перевернути мою історію на особисту історію успіху, розчаровує. Ні, млинько, я не завдячую своєму здоров'ю тому, що ніколи не почувався пригнічено. Ти бачиш мене тільки тоді, коли зі мною все гаразд. Бо коли в мене важка депресія, біполярний розлад, я сиджу вдома. І ні, я не харчуюся тільки здоровою їжею або тим, що ви намагаєтесь придумати замість правдивого факту, що мені просто пощастило. І ви, люди, які ніколи не хворіють, не впадають в депресію чи щось подібне, ви також щасливі. Також спробуйте побачити, де ви маєте привілеї в цьому житті, тому що у кожного є точка зламу.
Стать, раси, місяць народження, загалом все, що є несправжнім успіхом. І саме тому я ненавиджу гасло «гордість», тому що я розумію, що воно означає або братанська гордість, це гордість за що, власне, заявити, що ти займаєшся сексом з тим або не з тим, або сьогоднішні фальшиві феміністичні дії в соціальних мережах на кшталт «я сильна, бо я жінка». Як це? Який в цьому взагалі сенс? Для мене все, що пов'язано з цими речами, буквально те саме, що сказати «Гей, я німкеня, японька, я росіянка тощо, і я пишаюся цим». Я пишаюся тим, що завжди обираю добро, а не маніпулювати людьми, не використовую їх, нікого не кривджу, не краду, завжди думаю про інших тощо. Але пишатися тим, що в мене є член? Ні, для мене це тупо. Як нацистська ідеологія. Пишатися треба тим, що ти можеш обрати, а не тим, що ти не можеш вплинути буквально ніяк. Ніхто не обирає бути гетеросексуальним, геєм чи ще кимось. Ніхто не обирає свою расу, тому пишатися цим дуже тупо. Одного разу я почув, як охоронець Офісу національної ідентичності з гордістю говорив, що вона расистка. Вона та її колега скаржились на іммігрантів, хто зна на кого. І колега сказав: «Я не расист, але...» І вона перебила його, щоб вигукнути: «Я расист». Як ніби вона мала на це право. Зауважте, вона працює в місці, куди іммігранти приходять за документами, що посвідчують їхню національну приналежність і картами. Я думаю, що нерозумно говорити, що ти пишаєшся тим, що ти з певної країни. Я нічого не зробив для того, щоб народитися в цій країні. Мені просто пощастило народитися тут. Я міг би легко народитися деінде. Я не зробив право народити в цій країні чи ще щось таке. Мої предки боролися за свою країну, і це чудово. Але, хоча я течу з ними однією кров'ю, я не вони. Я не воював за свою країну. На мою думку, єдині люди, які повинні пишатися тим, що вони з якоїсь країни, це ті, хто зазнав вторгнення і боровся за свою свободу як єдина нація. Вибачте, але підрахунок трупів, особливо з двох причин. Потенційні інфекції або хвороби, які ви можете мати через ваші вільні способи, це не те, чим можна пишатися. Навіть якщо ви дбаєте про себе, ви ніколи не знаєте, чи дбає про це інша людина. Друге, як на мене, це свідчить про вашу нездатність заспокоїтися і по-справжньому полюбити когось. Якщо ваш єдиний спосіб отримати любов – це секс, у вас є емоційні проблеми, брак зобов'язань і найчастіше дуже низька самооцінка, вимикаючи вас на підтвердження через секс. Я багато разів бачив останнього чоловіків і деяких жінок, оскільки їм не показували любві через мізогінію, і вони не знають, як її дарувати. А ще, оскільки секс є соціально прийнятим способом для чоловіків отримати повагу та легітимність, багато з них вирішують стати повіями. Таким чином вони відчувають визначення та любов у спосіб, який не є жіночим або може до осуду чи приниження їхнього соціального статусу.
Незаслужений фальшивий досвід. Ми з сином щойно були на Грін Б. Одні з найкращих гравців ліги влаштували грандіозну вечірку. П'яний хлопець до нас спочатку голосно, а потім, звісно, ще голосніше, коли пивка розбивалася по бокалам. Ух, ух, занадто легко. Давай, чувак, я міг би зробити це, і я вже випив кілька. О боже, що з ним таке? Він промазав штрафний. І так далі, і тому подібне. Мені знадобилася вся моя сила волі, щоб не повернутися до цього мудака і не прочитати йому гучну, грубу лекцію про поєднання обдарованості, удачі, біології, жорсткої немислимої дисципліни і якоїсь таємничої надбавки, яка йде на створення геніального спортсмена, або танцюриста, або художника і так далі. У мого сина дивовижне почуття гумору, тож це було гарною поживою. Але чорт забирай, певна покірність щодо наших обмежень має велике значення в житті. Національність – це абсурд. Я народився в якійсь країні, тому що інші люди зробили купу лайна, яке створило мене. Чисто випадково. Я міг би легко народитися в якійсь іншій країні, не маючи власного вибору, але якимось чином я вищий за інших людей, які народилися десь в іншому місці? Також не за все власним вибором. І найцікавіше, що люди, які найбільше пишаються своєю національністю, зазвичай є тими, хто її ганьбить. Нації. Тобто ти пишаєшся місцем, де тобі довелося народитися, тому що тобі довелося там народитися? Я маю на увазі, що пропаганда в системі освіти, напевне, теж допомогла, тому ви не тільки не прийшли до цієї геніальної ідеї самі, ви дозволили комусь іншому годувати вас з ложечки, потім чомусь вирішили, що це якось важливо для вас, щоб спробувати годувати нею інших? Ні, дякую. Мені здається дивним і сумним, коли люди вихваляються тим, що походять з багатої сім'ї, і дивляться зверхньо на тих, хто зробив себе сам. Я маю на увазі, що це нормально пишатися тим, чого досягли твої батьки або навіть твої предки, і бути вдячним за те, що ти не починаєш з нуля. Але немає сенсу зневажати інших за те, що вони досягли цього самостійно, тому що принаймні вони досягли цього самостійно. У цьому є велика заслуга. Багато років тому у мене була давня колега в мережі фастфудів, яка закінчила середню школу та коледж і залишилася на цій роботі протягом 10 років. Після цього мені було 17, і вона сказала мені, що я ніколи не достатньо хороший для роботи у фастфуді. А вона достатньо хороша, тому що працювала там так довго. Я працював там рік і тепер працюю в медичній клініці. Вона все ще там. У країні, звідки я родом, мати сина – найбільша гордість для батька. Якщо чоловік розмовляє з іншими, вони відмовляються називати його батьком. Кажіть ім'я доньки, навіть якщо у нього одна донька. З гордості називають його лише на ім'я його сина. На щастя, мій батько не такий, але просто нерозумно соромитись того, що у нього немає сина або тільки дочки.
Гаразд, нічого. Все, вислухайте мене з цим питанням. Чому хтось пишається чимось, до чого немає жодного відношення? Навіщо пишатися своїм кольором шкіри? Ви його не вибирали. Навіщо пишатися розміром частин тіла? Ви не контролюєте це. Хочете чимось пишатися? Пишайтеся тим, що ви чесні і живете і покращите суспільство.
Народитися певним чином, пишатися тим, що ти білий, чорний азіат, високий чоловік, жінка. Ви нічого не зробили, щоб досягти цього. Немає сенсу хвалитися цим, ви поводитесь так, ніби ви заслуговуєте на визнання за це. Хваліться тим, що доводиться підтримувати, наприклад, рівнем фізичної підготовки, вищим за базовий, або знанням, вищим за середньостатистичне очікування.
Божевільне водіння. Я знаю багато хлопців, які думають, що особливо вражають жінок, коли вони йдуть зигзагами, проїжджають знаки стоп тощо. Це ті самі люди, які сигналять водієві, що їде попереду, та за те, що той зупинився на червоне світло. Це так дивно! Потім вони зляться, коли потрапляють в аварію і намагаються звинуватити того, кого вони врізали ззаду. Сядеш у в'язницю. Я розумію, що ти змінив своє життя через це. Іноді покарання спрацьовує і ставить людей на правильний шлях, але потім з'являються люди, які хваляться тим, що потрапили до в'язниці. Тому що це круто, але те, що ти зарізав, застрелив, вкрав, побив людину, це не дуже круто. Мені їх не дуже шкода.
Бути токсичним.
Вважати, що вони все знають і не бажають вчитися та розвиватися.
Ті, хто каже,
якщо ти не можеш впоратися зі мною в найгірший момент, ти не заслуговуєш на мене в найкращий.
Ті, хто не можуть збагнути, що дії мають наслідки, ті, хто не бачить речей у довгостроковій перспективі, що вони означають і як впливають на них, не вміють планувати.
Друзі, дякую вам за перегляд. І так, чергове відео, і я побачив таку цікаву ситуацію. У нас вже четверте відео підряд в червоній гамі, в плані прев'ю та фон. Хоча в цьому відео він більш фіолетовий має бути, але все ж таки є такі червоненькі кольори. Спробуємо наступний раз підібрати що-небудь іншої кольорової гами, які-небудь зелені кольори, зелені або жовті, якось не вистачає їх. Ну, я сподіваюся, що вам сподобалось відео, в принципі. Я, чесно кажучи, зараз дуже багато чого обдумую, дуже багато є різних думок. І знов таки, <laughs> мені зараз якби така ситуація, що в мене починається стажування, а відео від цього не перестають виходити, вони будуть виходити регулярно, але просто дуже багато думок. Сподіваюсь, що у вас все добре, і дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал та поставте лайк. І до завтра!